Люди кажуть, навіщо ви проповідуєте? Можете собі тихенько вірити в душі і все, навіщо ви розповідаєте про Бога? Таке відчуття, начебто люди живуть просто в ілюзії і не бачать, що відбувається у світі. Насправді, зараз багато хто із людей дивляться на цей світ через гроші, але гроші вони не здатні позбавити нас від смертельних хвороб, від прокльонів, від залежностей, від пекла, від смерті. І зараз триває страшна гонка озброєнь, вже не одна країна має ядерну зброю, і це лише набирає обертів. Вже мала бути не одна ядерна війна, але, знаєте, вона не сталася не з вини людини, а тому, що ще Бог стримує це зло. І Він дає всім людям шанс покаятися. І проблема нашого людства полягає в тому, що людям завжди не до Бога. Мені нема коли, чи мені не цікаво. Але потім, коли приходять страшні проблеми, людина каже: так, я готова прийти до Бога. Але проблема в тому, що коли людина приходить до Бога, з неї вже пользи, як з козла молока. Нічого не здатна вдіяти, бо віддала свою молодість світові. Дуже важливо приходити до Бога, коли Господь тебе закликає. Молодий ти, приходь до Бога, щоб встигнути врятувати свою душу та ще комусь допомогти. Цей світ, він йде до апокаліпсису, тому дуже важливо встигнути підготуватися, приготувати своє серце до зустрічі з Богом, встигнути покаятися. Приєднуйся до церкви, напиши мені, якщо хочеш стати сім'єю Божою та врятуватися.